Ми вже в Голландії на площадці, і зараз я вам покажу, які машини тут є. Отакий Passat тут коштує 2000 євро. Але він вже проданий. Так що такі машини тут є. Стани мені вже трошки подобаються. Машини реально не оббиті, не обчухані. Там є такий от лендер, бачу. Зараз ми пройдемося і подивимося, що в нас тут є. Справді цікава площадка і досить немаленька. І з такими автомобілями, які якраз мені цікаві. А кого цікавить автомобіль з Німеччини, звертаємось. А я зараз подивився на цього Ландера. Вроді би є і клієнт для нього. Там МЛ 350 стоїть. Дуже жалко, що немає цін. Так, отака 350 МЛ. Кожа Алькантара, сидушка розірвана. Подивимось. Потім супер третій. Що у нас тут ще є? Тойотка, Беха. Ну таке мішане, мішане, народ. Це не Німеччина. Бачу, немало тут є Volvo. Ще один Passat B8. Тесли, Бехи попадаються. Але жалко, що немає цін. Зараз ми ще подивимося по цих машинах і буду вам говорити які ціни. Всім гарного дня.